Шалом, друзі. Я не питався, може діточки мають якийсь віршик, що це ви не стісняйтеся, кажіть. Е, друзі, будемо роздумувати над Словом Божим. Е, багато місць вже брат Міша коснувся. Пам'ятаємо, десята глава Левіт, це наша недільна глава, де Надав і Авіуд, сини Ааронові, взяли кожен свою кадильницю і поклали до них вогню, і вклали до нього, до нього, до нього куріння, і перенесли перед Господом вогонь чужий, якого не велів їм. Е, євреї об'ясняють з своїх так якби трошки ширших істочників, що тут не просто було, що вони взяли і зробили, тут був певний протест проти е, Моше, проти Мойсея. І ми пам'ятаємо, цих протестів було багато. Пам'ятаємо, Корей, да, виступає з не сам, там тисячі були, які. Потім навіть Аарон з Маріам, пам'ятаємо, що кажуть, та що лише з тобою Бог говорить. І що було з Маріам? Маріам покривається проказою, і хто просить за Маріам, просить Аарон, тому що Аарон е, священник, і на ньому не може бути проказа, і він розуміє, що Маріам несе е, відповідальність за них обох. І він просить Мойсея, щоб помолився за неї. Тобто ці протести проти, проти Мойсея були майже постійно, і вони зі смертю Мойсея не закінчилися. Ви замітили це? Протести проти Мойсея продовжуються по сьогоднішній день. Народ бунтує проти Мойсея. А Мойсей каже, не я. Я не при чому, це то, що дав Бог. Я приніс то, що Бог повелів. Божі закони, повеління, постанови. Далі одинадцятий розділ. «І сказав Господь Мойсеєві Аронові, говорячи їм, скажи синам Ізраїлевим, ось тварини, що їх можна їст, вам їсти з усієї худоби на землі». І далі йде перелік цієї худоби. Ми не будемо читати, не будемо тратити часу. Ми всі знаємо цей перелік. Ну і, і що воно має до нас? Це ветхи там, це нам уже якби ні? Чи, чи має воно до нас? Давайте розкриємо Післання до Колосян, перший розділ, тринадцятий вірш.
Альошка там є? Альошки нема. Сашко, піди, Альошка, від. Я бачу, що хтось там є, там мала там сидить. Перший Колосян, Колосян, перший, перший розділ, тринадцятий вірш. один тринадцять. А ну бери більше, бо... Колосян. Я перепрошую. два тринадцять. два тринадцять. Другий розділ, тринадцятий вірш. З тринадцятого і далі. І вас, що були мертві в гріхах, і в необрізаній плоті вашій, оживив раз, разом із ним, простивши нам усі гріхи, знищивши вченням рукописання, що було проти нас, він узяв його з середи, середовища і прибив до хреста. Рукописання називається долгова розписка. Тут дуже цікаво переклад Стронга, подивіться, там дуже чітко написано. То, що я виден, пам'ятаємо притчу про невірного управителя, він прикликав, скільки ти должен? сто мір, пиши п'ятдесят, скільки оливи, сто, пиши вісімдесят. І це долгова, це то, що ми завинили перед Богом, це наші долги, і він їх прибив до хреста, забравши силу у начальств і властей, владно вивів їх на, на ганьбу, подолавши їх собою. Тобто, пам'ятаємо, коли е, Моше помирає, то що Сатан робить? Спори за тіло Мойсея. Він має за що вже вчепитися. То Ісус, коли наші гріхи, наші провини прибив на хреста, на хрест і звільнив нас, то вже ворог не має, він забрав від нього владу, вже прощення. Бог простив через Сина Свого. Отже, хай ніхто не осуджує вас за їжу, або питво, чи за яке свято, або за новий місяць, або за суботу. Це тінь майбутнього, а тіло у Христі. Я до цього вірша просто вже підходив з тої теми, з якої ми почали. Там дано Бог каже, що ви будете їсти, що дозволяє їсти, що забороняє. А до Колосян вже тут пише, що нехай ніхто не осуджує вас за їжу, не за мерзость. Чітко треба розуміти. Бог назвав їжею одне, а друге назвав мерзостю, то заборонив їсти. Тобто не можна е, осуджувати за їжу або за питво, бо це тінь. Ми, ми щось постійно, я собі розумів, ну, новомісяча, субота – це тінь. Ні, їжа і питво – це теж тінь. Тут не розділено. І їжа, і питво, і яке-небудь свято, то, що Бог написав, от праздники мої, це не йде мова про Івана, Купала і все, що там люди собі понавигадували, йде мова про Божі праздники. Новий місяць, або шабат, або шабат, або субота – це тінь майбутнього. Якщо є тінь, а немає тіла, яке кидає тінь, це називається що? Привидіння, да? Ну, так прийнято у нас. Привидіння. Якщо є тінь, а тіла немає. Це привидіння. А у нас має бути тінь і тіло. І це во Христі. Ми розуміємо, що Бог дав спочатку все, все, все дав. Він дав час у Єгипті, Песах, у Єрусалимі. Тобто, коли ми знаємо і досліджуємо Божі праздники, то вони дійсно є тінь і є тіло. Є у Єгипті ягнятко, яке ріжеться, це тінь на Христа, і є Ісус, який у Єрусалимі помирає за гріхи народу, це є тіло. І далі каже Ісус, і буду, не буду, доки у царстві не збудеться. Тобто цей процес, він не переривається, це процес іде. І народ виходить з Єгипту, і далі що? Починають читати Омер, да? Починають читати до Сінаю, поки вони дійдуть. Вони мають, і ще, кожен має собі рахувати ці, свою дорогу до Сінаю, до закону, до заповідів, до договора. Це, кожен це процес. Тобто, то, що Бог дав їжу і дозволив їсти, він, наша медицина каже, що людина є тим, що вона їсть. І Бог, розуміючи, що ми можемо принести славу йому, на чому? На енергії, яку ми получимо від чогось. Тобто, з'ївши яблучко, то, то, ми отримуємо енергію, і на цій енергії ми приносимо, машину ми заправляємо бензином, і вона їде. Розумієте? Так само Бог дав піщу, на якій ми маємо принести славу Всевишньому. Це все, це є тінь і тіло, це все не роздільне. Бог дав свої повеління, постанови не, не випадково. Нічого случайного немає. Далі перейдемо до... А, десятий розділ, дев'ятий вірш, каже Бог, щоби ви відрізняли десятий розділ. І сказав Господь Аарону, говорячи: вина і міцних напоїв не пий ти і сини твої з тобою, коли входите в скинію зібрання. Або приступаєте до жертвенника, в скобках уставочка, ну, як у різних перекладах, щоб не померти. Це вічна постанова в роди ваші, щоб ви могли відрізняти священне від несвященного і нечисте від чистого. Маємо відрізняти? Нечисте від чистого ми маємо відрізняти, чи вже все Всевишній дав своїм слові, що маємо відрізняти? Далі у нас книга пророка Ісаї. Пам'ятаємо, да? За сімсот років до народження Ісуса Ісая дає пророчество. Дає пророчество на Месію. І народ Ізраїля після народження Ісуса, після смерті, е, я не нагадаю зараз точно, які дуже великі равіни, які дійшли до того, що, що вони цю главу могли вже трактувати як Месія, як Ісус, який прийшов. Але як почалося середньовіччя, середньовічне іздівательство над євреями, то вони сказали, ну не може бути, щоб ті, хто вірив в Христа, у Месію, так і здівалися над ким? Над братами Його. Бо Ісус сказав, це брати мої. І хто дасть хліба, то дасть. Він був знехтований, це п'ятдесят третя глава, і умалений перед людьми муж скорбот, що піз-, що пізнав болісті. І ми відверталися від нього, лице своє, він був зневажений, і ми в ніщо ставили його, але він узяв на себе наші немощі і поніс наші хвороби, а ми думали, що він був уражений і покараний, принижений Богом. Але він укритий виразками був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші, покарання задля нашого миру було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, заведені були кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був мучений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх. Як агнець введений був він на заколення, і як агнець перед тими, хто стриже їх, був безмовний. Так він не відкривав уст своїх, від пут і суду він був узятий, але рід його хто вияснить. Ви знаєте, раніше, може, це так, а зараз стало це питання так, має всі пробують вияснити рід його. І я тут бачу, що ми не можемо вияснити його рід. І я друге місце ще у доповнення цього. Луки десять двадцять два. Сашко, Луки десять двадцять, Євангеліє від Луки десять двадцять два.
І не знає ніхто, хто є син, тільки Отець. І хто Отець, тільки син, та кому син захоче відкрити. Велика тайна, яка залишається. І ми читаємо, що? Що Бог послав свого сина для спасіння. Найперше, каже Ісус сам, найперше погибших овечок дому Ізраїля. Але і милості не залишив і інші народи, і любящий його, хто любить Бога, може через жертву цього сина примкнутися до, до цього народу. <clears throat> До Коринтян. Другий Коринтян шість чотирнадцять. Не схиляйтеся під чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням, що спільного у світла з темрявою, яка згода між Христом і Веліаром, або яка співучість вірного з невірним, і яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся у них, і ходитиму у них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тут ми маємо вернутися до Левіт двадцять шостий розділ, третій вірш. Як і Ісус, так само і апостоли, коли вони що-то говорили, вони опиралися на, на Тору, на священні Писання. І двадцять шостий, третій вірш, що каже? Якщо ви будете чинити за уставами моїми і заповіді мої будете зберігати і виконувати їх, то я дам вам дощ, і далі йде перелік того всього, що буде дано, і дванадцятий вірш закінчення цього, і буду, одинадцятий, перепрошую, і поставлю оселю мою серед вас, і душа моя не погордує вами, і буду ходити серед вас, і буду вашим Богом, і ви будете моїм народом. Коли апостол Павло приміняє ці вірші, то він їх бере відки? Він бере їх з Тори і цитує їх тут. І оселюся, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І далі я би, ми вже це добре, я чуточку коснувся храму, ви храм, яка згода між Веліаром Яка сумісність храму Божого з ідолами? Ми являємося храмом, да? А які е, речі були в храмі? З чого починалося? Були поставлені скрижалі. І що Бог сказав, і коли я складу новий договір, да, новий заповіт, то що ці скрижалі будуть вже викинені і все забудуться? Ні, вони мають бути записані на серці. У храмі була менора, да, бачимо там? Суть сім духів Божих. У храмі був жертовник, на якому приносили е, жертви. Ми зараз розуміємо, що воно жертва уст наших, наше життя є. Жертва всепалення, коли ми маємо спалити своє гріховне життя і жити для Всевишнього. Це все є в храмі, і воно має бути і в нас. У нас є ще там два ріжки, да? Ну, це єврейські, воно до нас не має ніякого відношення. Чи, чи, чи має? Думаю, що да. Ви розумієте, як нас від цього відрізали, і все то не наше, то єврейське? А відки ж ріжок узявся? От шофар, що? Відки? От, от я до цього тижня ніяк не, не знав, відки шофар. Звідки він взявся, чому він появляється? Євреї об'ясняють, що шофар – це ріжок того рога. Пам'ятаємо, коли Авраам веде свого сина на гору. Пам'ятаємо? Для того, щоб принести в жертву. І коли він вже був готовий принести, то Бог каже, що каже? Показує баранчика, який запутався, возьми і принеси замість свого сина. І євреї в пам'ять про це беруть шофарчик і трубля, звіщаючи, що замість нас, в сині Ісаака, помер той баранчик. Це прообраз чи ні? Як ви думаєте? Ми є діти Авраама, а за нас помер? За нас уплачено? І євреї, коли трубля, то вони звіщають, що за них заплачено, помер той заміщення жертви. І за наші гріхи теж оплачено. І що пише нам у... А ми візьмемо троши, трошечки далі. Псалом сімнадцятий, третій вірш. Давай тоді друга царів шістнадцять три. шістнадцять тринадцять. Друга, друга царів, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш.
Бачите, ці переклади, все, що вони назви, назви друга, ану Самуїла.
Це може Самуїл.
Ану, ану Самуїла, друга Самуїла. Треба все ж таки закладочку класти самому. шістнадцятий розділ. Хорошо. Євангеліє від Луки, перший розділ, шістдесят дев'ятий вірш. До того ми повернемося. Тут треба взяти трошечки більше. Захарія, батько його, сповнився Духа Святого і пророкував, кажучи: благословен Господь Бог Ізраїлів, що вивів народ свій і створив визволення йому, і підніс ріг спасіння нам у домі Давидова, отрока свого, як провістив устами святих пророків своїх, що були від віку, і що спасе нас від ворогів наших і від руки усіх, хто ненавидить нас. Тут можна трактувати по-різному. Від ворогів наших спасти, бо нам теж приходиться ворогу, ворогу воювати з нашими ворогами. З собою. Але ріг спасіння, який посилає визволення народу від гріхів через жертву Месії, який помирає за гріхи народу. шістнадцять, чотирнадцять. І далі сімнадцятий. І тому вийдіть із середовища їхнього, і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтеся до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Приходить час, коли Бог через Слово Своє відкриває, що нам треба виходити Від тої блудної релігії, яка, починаючи з царя Константина, возмечтала і змінити праздничні времена і закон у святих, дуже важно, ми з братами початку говорили, у святих для себе вони поміняли, для Бога то немає різниці. Богові важно, що у святих праздничні времена і закон не змінився. У святих ми розуміємо, що Бог Ізраїля, і Ізраїль був його святим первенцем. Навіть це згадаємо, у Єгипті, е, у ніч, коли мазалися косяки, брат Міша нагадував, то погибали хто? Первенці Єгипту. А чому? Бо фараон не хотів відпустити кого? Мого первенця. Бог каже, відпусти мого первенця. А фараон не захотів відпустити первенця. І за те, що він не хотів відпустити первенця Божого, помирають первенці у Єгипті. І Бог дає через Коринтян нам на сьогоднішній час повеління, щоб ми виходили, тобто дуже добре перевіряли згідно з Словом Божим, де коріння того, у чому ми живемо. Бо здає себе ніби християнське свято, ніби назвою християнською названо, а коли копнеш туди, там язичество. Що брат Міша читав нам сьогодні? Що перше, ніж йти, ставити Божий жертвенник, що маєш зробити? Зруйнувати. Тут же ж відповідь на то, е, як сказано у Писанні, що сам перед, що маєш зробити? Витягнути бревно свого ока, щоб потім бачити, де скалочку у брата свого. Це саме тобі треба сам перед знищити той жертвенник, в якому батько твій поклоняється, щоб потім щось комусь сказати, що а ну і ці повикидаємо жертовники. Бо перше, що сказав, подивися у твого тата, який там здоровецький стоїть. Розумієте, значить, перше маємо витягнути наше бревно. Слава Всевишньому за слово Його, за милість Його, за охорону Його до цього часу. Як співається в тій пісні, мір опускається в сумірки. І чим далі, тим більше. Дякуємо Всевишньому за те, що ми маємо слово, читаємо, що дає нам свою охорону у цьому сумрічному мірі. І йому за вся слава повіки. Амен. Батько